Сьогодні ми в порядку чергової ротації направляємо в зону проведення антитерористичної операції в Донецьку і Луганську область зведений загін правоохоронців Вінниці і спеціальний батальйон Вінниця, Вінниця 2. Вони всі забезпечені як матеріально, так і підготовлені морально для виконання всіх завдань, поставлених командуванням антитерористичного центру. З сьогоднішнього дня вони знаходяться в розпорядженні командування іменно даного центру. Як свідчить практика, всі наші правоохоронці виконують завдання по забезпеченню правопорядку в Луганській і Донецькій області. Сьогодні ми в черговий раз в порядку чергової ротації направляємо зведений загін правоохоронців Вінниці для забезпечення охорони правопорядку в Луганській і Донецькій області. Я бажаю всім вам мужності, стійкості. Нехай Божа ласка вас оберігає і повертайтесь додому всі живі і неушкоджені. Дякую.
Давайте оплесками підтримаємо наших героїв.
Які побажання, які почуття сьогодні
Ну, саме головне — мирного чистого неба над головою. Ой, повертатися живими, здоровими, неушкодженими. Здоров'я, щастя, радості. Всього самого-самого найкращого.
Ну, як ви сьогодні, у вас такий сплочений колектив, ви можете надіятися на тих, хто поруч з вами? Наскільки?
Звичайно, звичайно. Можемо надіятися. Друг за друга горою, так сказати.
Ну, як свідчить досвід тут попередніх, що найголовніше там?
Увага! Увага, віра в себе.